Всім привіт! Всім доброго дня! Я вітаю вас у нашому новому відео. Наступний день. І сьогодні, як я казала в попередніх відео, що я була у лікаря сімейного з проблемою в грудях. І він мене направив до, у нас тут в місті є клінікум, до Бруст-центрум. І я домовилась про термін буквально через тиждень. Так співпало, що в них, а я зараз теж вільна. Ну, більшість часу вільна все-таки. І я сьогодні так швидко, бо я думала, можливо, отримаю через місяця три, чотири, знаєте, шість, як зазвичай буває. Але швидко. І я піду і перевірю, що є. Мене запитували, що там, бо я не казала. Е, нічого таких страшних проблем. Я надіюсь, е, просто я знайшла вузол якийсь. Е, ви знаєте, я відкрита, розповідаю про все. Ми всі люди. І я казала, що якщо щось, і взагалі як це відбувається, і як пройде термін, чи ще щось, взагалі, любе нове, що я дізнаюсь в цьому житті, я з вами ділюся. Перший раз я туди йду, хоча ж я тут в цьому місці проживаю вже з дві тисячі дев'ятнадцятого року. Ніколи я не була. В клініку була по інших питаннях. Колись я підвернула ногу, пам'ятаєте, був прикол, може хто нас давно дивиться, ми були в Греції і перед вилітом я підвернула ногу. І так з підвернутою ногою прилетіла, і мені тут гіпс накладали. Це я раз була. І колись ще в дві тисячі вісімнадцятому році, чи дев'ятнадцятому, дев'ятнадцятому, одразу після нашого шлюбу. Добре, що Олег мене тоді застрахував. Медичне страхування вже було, і я вдома стаканом мила стакани, порізала, і мені зашивали. Вночі ми їздили. Ще так було, що Олег цілий день працював на весіллі. Я порізала і чекала його з порізаним пальцем дуже глибоко, чотири міліметри. Чекала його ще з три години. І він приїхав, я кажу, та вже почекаю тебе. І ми ще вночі, вночі сиділи там, чекали чергу, і мені колись зашивали в клініку. Більше я там не була. А це зараз я піду, перевірю. Добре, що є можливість, що є термін. І йду я ось через такі терени гарні у нас тут. Давненько я тут не була.
І тут місце, де колись я розповідала, що в нас з'єднуються дві річки в одну. Дуже таке магічне, гарне місце. Подивіться, скільки велосипедистів. Це я просто, я вражена, скільки тут людей і всі, і всі здебільшого старшого віку. Молодці. А я не їжджу на велосипеді. Ви їздите? І в мене ніколи не було бажання вчитися. Раз пам'ятаю, років було десять, я сіла, приїхала, кажу, на що я цей метал буду таскати, це не моє.
Links abbiegen auf Friedhofweg.
Ой, там я просто, ви чуєте це? Google Maps, я вставила адрес, бо тут два кілометри до клінікум, і я і подивилася, що це через ці парки, паркові зони, і думаю, я піду пішочком. І давно я тут не була, і просто насолоджусь цією красою. Покажу так допереду. Це просто неймовірно.
Leicht rechts abbiegen.
Leicht rechts abbiegen, окей. Бо я була два рази, була транспортом, не ходила пішки до клінікуму. Ось така тут територія відпочинку, дитячі майданчики, різні поля, там є столики, лавочки, є місця для грилю. І там, якщо ближче підійти, просто зараз я мимо йду, немає часу. Зліва одна річка, справа інша річка, і вони потім з'єднаються в одну, з'єднуються. Річка Пегніц і Регніц з'єднуються в Редніц. Казав Олег минулого разу, ми як робили фотосесії, коли в нього був вільний час на вихідний, що потрібно повторити фотосесію спорту і відпочинку. І саме в цьому місці, каже мені, давай підемо на це місце, то, можливо, ми сюди прийдемо на фотосесію. Бо теж ми зробили фотосесію, але дома подивилися кадри, є добрі кадри, тільки знаєте що, я взяла одяг такий зелено-чорний, може хто бачив, салатові з чорним лосіни і зверху чорна футболка, і теж все зелено, і ну, земля чорна. І я зливаюсь в цьому всьому, і ми потім так подивилися, потрібно щось яскраве брати, щоб на фото відрізнятися від зелені, бо я в зелених штанах, таких плямистих, і загубилася в тій зелені, і трішки не то. Ми ствердили, вирішили з Олегом, що потрібно повторити.
Weiter auf Kettnersteg.
І, можливо, підемо десь сюди, тут далі. Річечку покажу іншим разом, хто не бачив, але там дуже гарно.
У нас дуже зелене місто, дуже багато зелених місць. Ніколи не скажу, що місто, поля, парки різні, поляни, сади. Це просто неймовірно. І, і ось тут я й не пам'ятаю, чи я далі була. На цій доріжці я то була, але далі, зараз побачу, я не пам'ятаю, чи я ходила колись. О, там літаки, як завжди, літають, біля нас тут близько Нюрнберг, то літаки кожного дня. До речі, останнім часом вночі пізно, може хто чув, хто у нас тут теж вертоліти, гелікоптери. Гелікоптери літають, дуже так гул такий. Боже, які хмари. Кожній людині потрібна час від часу медитація, так? Тому що ми живемо, щось завжди вирішуємо. Тим більше зараз війна в Україні і людей дуже багато стресу. І в Україні, і хто за кордоном, і дуже багато стресу. І потрібна медитація. Напишіть, як ви медитуєте, як ви відпочиваєте, як, що ви робите для того, щоб ваш мозок, ваше тіло відпочило. Наприклад, хтось займається спортом, хтось іде до церкви, десь там дзвони дзвонять. І те, що я вам скажу, це свого роду медитація, душа потребує людина, людина йде. Хтось співає, танцює, а хтось насолоджується натурою, пташок, як я колись сказала, слухає. Знаєте, як я ще медитую? Ну, це можна назвати медитація. Я іду, ось зараз, як я подивилася на хмари, я знімаю відео, я кайфую, я гуляю, я знімаю детально різні якісь там, не знаю, е, мурашки, <laughs> пчілки, е, травичку, птахів. І так можу сама походити, піти з дому, походити годину, дві. Тільки не в місто, ні. Ось в такі місця. Походити, познімати. Потрібно старатися, старатися знаходити час для цієї краси. І там десь просто будівництво, тому гул. Я вже майже дійшла. Як вийду, то розповім, як там що було.
Я вийшла, тут така велика територія, зайшла з одного кінця, вийшла з другого і думаю, де я, де я опинилася. Десь з самого заду. Подивіться, в небі аж три полоси літаки. Все небо в літаках. Я вийшла. Подивилися мене, зробили ультрашаль. Понаходили щось там і сказали, потрібно подальше обстеження. Дали мені направлення. Вже, бо це спочатку мені сказав сімейний лікар, що потрібно брустцентрум, але сьогодні я була у гінеколога. А вже і сьогодні я отримала подальше вже направлення на в брустцентр. І вони сказали, самі мені позвонять і скажуть, коли термін. Вони самі там домовляються чи що. Куди я йду? Я щось не туди йду. Десь іду, не знаю, я тут не ходила. Велика територія, я вийшла зовсім з іншої сторони, бо коли зайшла, і туди, коли, куди мені потрібно було, я ще там десь йшла е, ліфтом, потім переходила коридори, коридори, коридори. Просто йшла по вказівці, знаєте, от куди стрілка, туди я собі йшла. І виявилось, що я тепер вийшла десь зовсім ще з якогось там кінця. І ось так я йду. Подивіться, я одна. Я одна. Ой, вже не одна. Хтось там ззаді їде. Але хочу сказати, йдеш таки і так класно, така симпатична доріжка тут. Вибачайте, чоловіче, ви потрапили. І ще хтось потрапив.
Коли ми йшли до клініку, я сказала, що підійдемо, де річки сходяться. Зараз вам покажу це місце. Але хто місцевий, хто нас дивиться, той знає, так? Я думаю, це місце тут у нашому місті Фюрт. Дуже гарне. Зараз покажу. Тут завжди хтось є. Святе місце пусто не буває. Тут гарне таке місце, ми колись тут зумбу танцювали. Як сцена. Добре. А, ось покажу, що з одної річки Регніц по одну сторону, по другу Пегніц і виходить Регніц. А там шум, бо там прибирають. Я дійшла до майданчиків. Ті, що я показувала, тільки я показувала з іншої сторони, тут уже діти. Шум-гам. Такий будиночок, там теж столики. Тут так симпатично. Рай на землі. Я сходила ще до магазину. Як часто це буває, до норми, бо вона під боком. Купила таку смакоту.
Котлетки сьогодні. І сьогодні експромтом перший раз вирішила додати до фаршу горіхи з мигдалю. Зазвичай я борошно додавала, але сьогодні було обмаль, я не побачила і додала ще горіхів. А вони такі пухкенькі, ви не уявляєте. Просто, я надіюсь, це буде дуже смакота і дуже м'ягенькі, пухкенькі. Прикрию. Ой, це буде смакота. Олежик вже прийшов, зараз ми пробу знімемо і розкажемо. І ще, як завжди, салатик. Все так, як я передбачала. Така смакота, ви не уявляєте.
М.
Ну, думали, вже штраф люди.
Нет, це договор.
Олегу сьогодні куча листів. Я оцю таку частинку тільки покажу, колись його стукнули. А ми думаємо, що було дванадцятого в грудні? Що було в грудні? Розумієте? А це виявилось, ми пригадали, що це нашу стару машину стукнули, і хтось собі втік. І Олег подав інформацію, а вони написали, що не знайшли. А Олег уже в стресі. Фоточка. Олег мені знову новину каже, продалась. А можна збільшити?
Могу. Че?
Це в нас ще наступний сайт.
Dreamstime.
Stock Dream, Dreams Time.
Да.
Бо ми показували за Adobe, здається, Shutterstock, а це... Почекай, вниз, а хочу читати.
Визочки. Визочки.
Будь ласка, не дергай туди-сюди, ми хочемо глянути.
<laughs> двадцать четыре цента.
Ну, а хто ідею цю підкинув? З фото. Це ж я. Витягнула Олега в рапсові поля.
<laughs> На этом, на, на этом стоке я в этом месяце там зарегистрировался.
Продалась перша фото на цьому.
сто семьдесят пять, э, да, сто семьдесят пять работ туда загрузил, включая видео.
Ти недавно, так? Угу. І це перша фотографія.
И первая, да, фотография продалась.
А скрізь стартують перші мої, ти помітив? На Shutter е...
А на этом, на Shutterstock первая работа, первая, первая, нет, первая работа продалась за сорок два цента, это был свадебный букет был.
Греція. А, свадібний букет, а потім пішла Греція, острів Крит.
Да, а потом твои, Греция, две, две твои работы, где ты там сидишь на берегу.
Угу. Це ми перейшли на Shutterstock.
На Shutterstock. Сегодня вот эта работа продалась.
А, сьогодні ще ця продалась.
Да, вот это. Сегодня две работы. У меня первый раз такой, что на двух стоках сразу две работы продалось.
Ну, піде потихеньку, ти тільки так інтенсивно місяць цим займаєшся, то.
Да, только начало. Да.
І вже.
Вот эта работа продалась. Кстати, вот эти две работы Adobe не принял. Он у меня постоянно вообще бракует. Adobe бракует, а этот продает, короче. Получается, Adobe вот эту забраковал, а Shutterstock ее здесь продал уже. Сейчас май у нас, это вот что мы продали, да.
Угу.
Начало мая, первое, шестое, восемнадцатое, двадцатое. Ну, немного, но, в принципе, начало началось. Вот, мы начали в, в апреле.
Загружать фотки. И в апреле тоже вот две работы продалось. И вот это вот работа э, букет, а это Виточкина уже вот эта вот работа. Вот, первая работа. Но интересно, что я ее загрузил как э, редакционная. Вообще, если бы она была лицензионная, продал больше. Потом я уже э, загрузил эти фотки на Dreamstime, но там я уже убрал логотипы, уже как лицензионные сделал. А здесь они как простые, редакционные. Прикинь, так бы она стоила где-то сорок центов стоила.
Угу. Якщо без логотипів, без нічого, і вона комерційна, і вона коштує дорожче.
Коммерческая, да. Да, коммерческая, но нам нужно тогда релиз с моделью подписать. Вот, я поэтому и сделали потом, я закачал релиз.
Реліз договір.
Да.
А якщо з різними надписами і так далі, якісь там марки, то вже воно дешевше продається. Така, як редакційна просто.